Кожен з нас колись приходить перший раз у перший клас. Вчиться хтось, а хтось наводить в класі бешкет кожен час. Гей, гей, далі, далі дола, поєднали міцно нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас.
Ви за 2 тижні зробили чудо. І зараз остання репетиція, сама остання, більше не буде, потім ми вдягаємося і вже готуємося йти на двір. Максимально зараз викластися. Я вам бажаю успіхів і бути найкращими сьогодні на сцені і по життю. Готові репетицію останню провести?
Гей, гей, далі, далі дола, ти гуртуй надалі нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Не бувають кепські діти, якщо вправні вчителі. Діти — це маленькі квіти, барви в кожного свої. Гей, гей, далі, далі дола, поєднали міцно нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Гей, гей, далі, далі дола, ти гуртуй надалі нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. По-своєму це не тайна, кожен любить свій урок, але всі разом, звичайно, поважаєм ми дзвінок. Гей, гей, далі, далі дола, поєднали міцно нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Гей, гей, далі, далі дола, ти гуртуй надалі нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Гей, гей, далі, далі дола, поєднали міцно нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Гей, гей, далі, далі дола, ти гуртуй надалі Нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас.
Знову, як вперше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.
We start this day with your mottos. We want to see who is the bravest and who is the loudest, because this is a loud day that celebrates your day, the school 155. We start with the second A. Whoa! The second B. Ready? Go ahead. Good. Whoa, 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 whoa. The third B.
Чудовий світ чекає нас, його відкриє третій клас!
The third B.
Літо мандруючи разом співає, легко танцюючи знання здобуває. Наша команда! Наш девіз! Наша сила інтелект! Це життєвий наш проект! Поряд з нами справжній драйв, бо ми діти із Старлайт! Як учні початкової школи покажем вам сьогодні клас!
Wow!
Наш девіз! П'ятий А найкращий клас у 155! Ми дуже раді бачить вас на нинішньому святі!
Wow!
We are Super, we are cool! We are great in our school!
Wow, wow, wow.
I love my school, I love my class, and everyone who teaches us. We go to school, we are our friends, we smile and always shaking hands. New civilization, our time and us, our future comes to us. Сьомий А у нас завзятий, інших таких ніде взяти. Тож на нас ви подивіться, аплодуйте й усміхніться. Сьомий Б найкращий в світі, молодці, талановиті, ось цю землю обійдеш, веселіших не знайдеш. Нове покоління зірково досягає, для нас неможливого в світі немає. Рідний дім, всім живеться добре в нім, інформацію знаходим, каже зовсім перешкодам.
Everybody! Now, people, you are ready? And one by one, please, let's go to our premises. Yeah.
Швидко минув рік, і ось ми всі знову разом наприкінці листопада зібралися у залі будинку художника на свято. День народження 155-ї.
І відкриває наше свято директор школи. Запрошуємо на сцену Костильова Георгія Леонідовича.
Good morning, everybody. How are you? Thank you. I'm glad you're fine because this is a Day that the day of School 155. 155, it's you. It's your heritage, it's your history, it's your future. And you have to show today, and you will show today, you are very nice, you are very good, you are the best, you are elite. Thank you. The stage is yours. Do your job.
Цього осіннього дня ми усі тут, щоб продемонструвати, що не лише вміємо добре навчатися та перемагати у олімпіадах, наукових конкурсах, а й маємо безліч талантів. Кожен може їх продемонструвати впродовж року на традиційних шкільних святах та конкурсах, тижнях InfoFest та Language Fest, на День сім'ї, шкільних ярмарках, дні шаленої зачіски, спортивних змаганнях.
А день народження школи – один з найбільш чудових свят, коли є привід зібратися разом і феєрично виступити усім класом. Третій А New Generation, і вони виступають вже на другому дні народження школи.
Тож даруймо їм наші оплески.
На сцені третій А.
Dare you? This is the school that we love. This is the class that's in the school that we love. This is the desk that in the school that in the class that we love. Here are we sitting at the desk that's in the class, that's in the school that we love. This is the teacher who teaches us while we are sitting at the desk. That's in the class, that's in the school that we love.
Як ви могли зрозуміти, ми такі у свій вільний час.
Ми учні третього А класу. Всієї школи ми окраса. Ми сучасні діти, маємо гаджети й мобілки, але ми відповідальні учні. Користуємося прогресом, але заради навчання. Грати чи не грати? Ось питання. Дивне в тебе запитання. Ти згадай лише навчання. В телефоні я гуглю. Якщо треба, все знайду. Ми з наукою на ти пам'ятаємо чудово онлайн-конференцію наукову. Ну, а я перекладаю, бо в телефоні проблема.
А я сижу ВКонтакті. Ой ні, про це ж краще не казати.
Так, we are new generation. Чудовий цей сучасний світ ми бачимо очима. Комп'ютери та їхній склад уже давно ми вчили. Сучасний світ чекає нас, його відкриє третій клас! І нові знання здобудемо, і увесь світ здивуємо.
Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. Отака мрія моя. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. Отака мрія моя. На зламаних дорогах шукатиму щастя свого, а коли піймаю його, краєм проведу, шляхами, ночами, днями, малюватиму тебе я донестями, а коли відчую подих, краєм проведу. Танцювати біля неба, надію нести. Стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття.
Така мрія твоя, де ти моя світами, заквітчана пелюстками, спали вогонь своїми долонями, квітка.
На